Милиці від Nova, модель сімдесят два нуль один. Ця модель підходить для людей, яким потрібно розвантажити нижні кінцівки і у яких ослаблені руки, так як в плечових милицях навантаження в основному переноситься на плечовий суглоб. Функції. Милиці допомагають і полегшують ходьбу людям з порушеннями опорно-рухового апарату, покращують координацію, дозволяють зберегти рівновагу і зменшують навантаження на нижні кінцівки. Використовуються в період реабілітації після операцій, хвороб, травм. Характеристики. Регульована висота від ста чотирнадцяти до ста тридцяти чотирьох сантиметрів. Регулювання під зріст від ста шістдесяти до ста вісімдесяти сантиметрів. Вага виробу нуль цілих дев'ять десятих кілограма. Амортизуючі протектори на ручках виготовлені з піненої гуми. Більш міцний матеріал в порівнянні з поліуретаном. Легкий міцний алюмінієвий сплав. Ручки та пахвові опори покриті м'яким полімерним матеріалом. Змінний рівень ручок, максимальне навантаження на опору сто п'ятдесят кілограмів. Змінні гумові нековзні насадки. Подвійна кнопка регулювання висоти, що робить механізм більш надійним. Колір срібло. Гарантія на виріб один рік. Всі вироби торгової марки Nova укомплектовані гарантійними талонами та інструкціями з експлуатації. Товар зареєстрований згідно з вимог законодавства України та має всі необхідні документи.